Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і сьогодні зранку в понеділок обговорюватимемо те, що відбувається в італійській серії А. Точніше, те, як команди готуються до нового сезону і також наші українські легіонери. І щоб це все обговорити і проаналізувати, у нас поруч в екрані є Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Привіт, Вадим!
Вітаю.
Отже, нагадаю, що італійська Рома на даний момент проводить збори на Туманному Альбіоні і грає товариські матчі під проводом Джан П'єро Гасперіні. І в двох поєдинках поспіль в старті з'явився Артем Довбик. Нагадаю, що проти Астон Вілли він зіграв, і бірмінгемці розгромили Джалоросі з рахунком 4-0. І от вдалося виграти матч, я це називаю Кубок Фрідкінів, <laughs> бо один власник цих двох команд, переграли Евертон на новому стадіоні із рахунком 1-0. Артем не відзначився, забив Суле в своєму фірмовому стилі. І от ти частково переглядав цей поєдинок і стверджуєш, що начебто Довбика ігнорували партнери. І ти це помітив також в поєдинку проти Вілли.
Так, це, мені здається, дуже легко було помітити, що з Евертоном і особливо з Астон Віллою, тому що той перший поєдинок на Туманному Альбіоні для Артема був особливо провальний, його там просто знищували в італійській пресі, називали колодою, привидом, і ось усі ці такі несхвальні епітети, які ми чули протягом усього минулого сезону після невдалих матчів Роми і особливо невдалих матчів українського нападника. Тому тут нічого дивного, і плюс команда не зіграна, механізми не працюють поки що, бо зрозуміло, у що хоче грати Джан П'єро Гасперіні, але наразі непомітно, щоб Рома хоча б якось віддалено нагадувала ту Аталанту. Вона якось вчиться, але проблем дуже багато. І передусім у захисті, де футболісти не звикли грати з високої лінії оборони і постійно відбуваються якісь провали, і Астон Вілла просто на цьому знищила, там знущалася із Чиліка, з Манчіні і з решти футболістів. Що ж до Артема Довбика, то так, він теж провів, ну, як мінімум, слабкі матчі, можна навіть і сказати провальні, особливо з Астон Віллою, він там жодного разу не пробив у площину воріт, та й моментів не було у нашого земляка, от від слова взагалі. Було дві спроби їх отримати, він відкривався поміж лініями центральних захисників, і обидва рази партнери його проігнорували. Спочатку там Аль-Айнуї вирішив сам бігти ось цей коридор, який вже займав Довбик, просто продублювавши позицію українця в другому таймі вже Суле, замість того, щоб спробувати вивести Довбика один на один з воротарем, для чогось розвернув на правий фланг. Ну і от, власне, в Довбика 0 моментів, в Роми 0 голів і 4-0 поразка. Проти Евертона вже було трішки краще, хоча теж я б не сказав, що там Рома особливо домінувала.
Передусім у першому таймі Евертон мінімум виглядав не гірше, а то й, можливо, навіть трішки краще, тобто десь година була рівної гри, і Рома виграла ось 1-0, але якби не сейв Міле Свілара, то, можливо, все закінчилося б навіть у нічиєю. Тобто і Рома грає блідо, і Артем Довбик грає блідо. І говорити про те, що якісь позиції українця в команді змінилися, я б не став. Там, звичайно, журналісти намагалися витягнути щось із Джан П'єро Гасперіні, але він сказав, що от не пишіть, що Довбик мені не подобається. Це, звичайно, така фраза нібито і на захист, але нічого більше він і не сказав. Тобто, ну, він же ж не сказав, що Довбик мені подобається, він обов'язково залишається в команді і буде грати, як це було, приміром, минулої зими, коли була дуже схожа ситуація з Елдором Шомуродовим, якого продавали скрізь в будь-які клуби, але потім вийшов Клаудіо Раньєрі і сказав, що цей гравець мені потрібен, він залишається і буде грати. І друга половина сезону від узбека була доволі таки непоганою. Тобто тренер отак його публічно захистив, надихнув, і він, ну, наскільки міг, настільки віддячив. З Артемом Довбиком зараз такої ситуації не спостерігається.
Ну, зрозуміло, але в цьому поєдинку проти Ірисок Довбик хоча б бив по воротах. <laughs> Чого не можна сказати проти Астон Вілли. Там, якщо не помиляюся, 3 удари я нарахував, і один з них заблокований. І так, Свілар рятував, і, до речі, Пікфорд також рятував в цьому поєдинку, демонстрував божевільні сейви. І от ми могли от так переконатися і подивитися, як виглядає тепер новий стадіон Евертона, нагадаю, який побудований частково за кошти за інвестиції Friedkin Group, власників італійської Роми. Але це ще не все про Артема Довбика на сьогодні, як, до речі, несподівано. <laughs> З'явився він в футболі Ніколо Скіра, відомий інсайдер, який поширює інколи сумнівну інформацію, але він стверджує наступне, що кинув оком на Артема англійський Сандерленд, який повернувся до прем'єр-ліги і начебто спробує його підписати. Окрім цього, Скіра приписує інтереси до Артема з боку Лідса, це вже не вперше про це пишуть, і також називається Вестхем лондонський. І цікавий кейс з Сандерлендом, який купує на ринку багатьох гравців. І якщо заглянути, хто грає на позиції центр-форварда в чорних котів, то це Луїс Сумедо, який повернувся із Юве 23 з оренди. Також нагадаю, що взяли в Челсі в оренду Марко Гіру. Є ще також Вілсон Ізідор, який теж може грати на позиції центр-форварда. Але якщо ми так теоретично розглянемо, що підписує Сандерленд, перепрошую, Артема Довбика, то це вже буде третій українець у складі цієї команди. На балансі є Назарій Русин, який повернувся з оренди з Хайдука, а також Тімур Тутєров. Так що маємо такі от, можемо отримати тріо українське на Stadium of Lights.
Ну, я б не сказав, що ми там отримуємо тріо, тому що ти кажеш, що Назарій Русин там на балансі, але він скоріше, мабуть, на баласті, тому що це нападник, який навіть у чемпіоншипі там нічого особливого не показав. Минулого сезону їздив до Дженнаро Гаттузо в Хайдук і теж не був там досить переконливим. Взагалі, Сандерленд якось так дивно поводиться на трансферному ринку, або ж люди, які працюють із Сандерлендом на ринку, поводяться дивно, тому що чуток навколо цього клубу багато, нібито грошей він буде витрачати багато, але питання в тому, от чи Артему Довбику варто зараз іти в такий клуб, як Сандерленд, тому що мало того, що це новачок АПЛ, також, крім того, це ж новачок, який дуже сумнівно, що він в тій АПЛ залишиться. Якщо просто подивитися котування тренерів наступного сезону АПЛ щодо того, кого звільнять найшвидше, то там головний тренер Сандерленда просто лідирує з величезним відривом. І після того, як Довбик не захотів іти в якийсь умовний Бешикташ, переходити в Сандерленд, це дивно. Так, я розумію, що різниця між АПЛ і чемпіонатом Туреччини величезна, але також і величезна різниця між Бешикташем і Сандерлендом. Щодо інших клубів, то от Лідс, мені здається, якось зараз найбільш ґрунтовні чутки, наскільки можна їм вірити, мені важко судити, але от уже кілька днів, а то й можна навіть сказати більше ніж тиждень, ця команда не сходить із сторінок римської преси, і про це пишуть доволі серйозно. Мало того, що це непогана команда, так це ще і клуб, який міг би теоретично задовільнити фінансові апетити Роми, яка хоче за Артема Довбика понад 30 мільйонів, нагадаю, тому що також посеред тижня іспанська преса писала, що от Вільярреал цікавився можливістю взяти Артема Довбика чи то в оренду, чи то в оренду із правом викупу. Навіть
І якраз
Матео Моретто ж так підтверджував цю інформацію, тобто це вже більше, ніж чутки. Він, ну, тобто цікавість це одне, але Рома ж логічно відповіла ні, тому що іспанський клуб навіть близько не досяг тих умов, які Рома виставляє за трансфер українського нападника. А Ромі потрібно не просто прилаштувати Довбика десь на наступний сезон, а мати гарантію, що його або куплять зараз, або викуплять через сезон. З Вільяреалом про це говорити не доводиться, тому що, по-перше, він і фінансово не може потягнути цей трансфер, по-друге, в нього ж там є проблеми із реєстрацією гравців у стилі Барселони, але якщо у каталонців вистачає адміністративного ресурсу, щоб прогнути Ла Лігу, то от із Вільяреалом це буде проблематично. Хоча от він там продав Данжуму, але це дуже-дуже мало. Потрібно дуже багато проблем вирішити жовтій субмарині перед тим, щоб можна було здійснити трансфер Артема Довбика.
якщо не помиляюсь, то там за Данжуму вдалося заробити <laughs> там якісь копійки, 3 мільйони євро, якісь там бонуси, і не більше. А, до речі, розмовляв минулого тижня з Володимиром Лиськом, і він дізнався, Що в Вільяреалі справді цікавиться Артемом Довбиком, хочуть його взяти. Марселіно захоплюється його талантом, начебто він йому нагадує Серлота, ну це вже наші припущення, який пробрався в мадридське Атлетіко. Але, ну, справді не вистачає грошей. І вони не хотіли його брати в оренду з правом викупу, бо де гарантія, що наприкінці минулого сезону ти заплатиш 30 з копійками мільйонів за футболіста, а не факт, що він заграє. Ну, він себе як риба в воді почував в Ла Лізі, чого не можна сказати про серію А. Але це інший клуб, і всяке може бути. І як розповідав мені Володя, що начебто представники і сам Артем дуже не проти повернутися до Іспанії, до Примери. Тим паче, що Вільяреал, нагадаю, гратиме в Лізі чемпіонів. Чого не можна сказати про італійську Рому. Окей, переходимо.
До речі, ось тут я би хотів сказати, що якщо от чутки про те, що Артем і його представники були б не проти повернутися до Ла Ліги, то мені здається, що це більш ніж логічне і навіть правильне рішення і бажання, тому що те, що зараз відбувається навколо Артема Довбика і його перебування в італійській Ромі, це просто, мені здається, якась нездорова ситуація, його критикують просто нещадно, іноді навіть знищують. То просто, здається, складається враження, що це гравець, який не вміє грати в футбол, і він просто ледь не головна проблема усіх бід Роми, тому що він там щось не вміє, та в нього не виходить. Але мені здається, ми вже говорили не раз, але ви ж знаєте, який це нападник, ви знаєте, що він вміє. Тоді для чого ви його купували, для чого ви посилали у Жирону делегацію із спортивного директора, з генерального директора, з головного тренера, і тут виходить, що от ви такими зусиллями і за такі величезні гроші привезли гравця, який не вміє грати в той футбол, в який ви хочете, то тоді тут треба ставити питання до того, як працює клуб, а не до того, як грає конкретний футболіст. Ну, тут мається на увазі Артем Довбик.
Будемо стежити за ситуацією, куди ж перебереться Артем, а можливо і залишиться на наступний сезон в Ромі. Окей, от я плавно переходимо до наступного нашого легіонера, який, нагадаю, наприкінці минулого сезону відновився від травми. Йдеться про Руслана Маліновського, який продовжує набирати, знову ж таки, <laughs> готуватися до нового сезону у складі Дженоа. І нагадаю, що Руслан от в останньому контрольному поєдинку проти Рена з'явився у другій половині зустрічі, коли грифони поступалися з рахунком 0-2, забив гол і завершилося все рахунком 2-2 нічиєю проти французького клубу. І ще до цього вдалося нашому українському півзахиснику, якимось там студентам японським забити гол із пенальті, так? <laughs>
Так, Руслан Маліновський доволі результативно проводить збори, окрім ось цих двох забитих голів, про які ти говорив, також був асист проти Мантови, причому на переможний гол. Тобто, так за показниками Маліновський доволі непогано грає, але разом з тим ситуація у Руслана не така проста, і ми, в принципі, це і прогнозували в попередніх ефірах, коли говорили про підписання Дженоа Альберта Грьонбека, також Валентіно Карбоні, це прямі конкуренти Маліновського, і от вони навіть у товариських матчах грають більше і проти більш статусних суперників в стартовому складі виходить не наш земляк. Тобто українець починав лише ось цей матч проти японських студентів, а навіть от проти Рена, який він перевернув і почав камбек Джено, він починав на лаві для запасних. Патрік Вієра уже навіть пробував ставити Маліновського не поруч із атакою, а опускати його у глибину поля. Мовляв, йому вистачає досвіду, щоб керувати грою Дженоа. Він спокійно грає під пресингом, і ось такий варіант тестується. Але, знову ж таки, шансів у Руслана Маліновського стати основним гравцем Дженоа от перед початком цього сезону, мені здається, набагато менше, ніж це було торік.
І щодо справ Олександра Зінченка, нагадаю, була інформація про те, що його представники зверталися свого часу до Мілана і начебто розглядали Росонері, його як заміну Тео Ернандесу. Але тепер з'явився інший варіант. Як повідомляє кілька ресурсів італійських, начебто лондонський Арсенал запропонував українського лівого захисника, який чи то потрібний, чи то не потрібний <laughs> Мікелю Артеті, незрозуміло. Але Наполі, чинному чемпіону Італії, який запакований класними виконавцями, футболістами, який демонструє хороші результати, і там же в крайньому поєдинку навіть просто легенда бельгійського футболу жива, Кевін Де Брюйне, 34-річний, відзначився дублем. І от чи потрібен Зінченко цій команді Антоніо Конте? Як ти думаєш, чи реальний такий варіант? Зважаючи на те, що в нього зарплатня, як пишуть італійці, до 9 мільйонів євро за сезон.
Мені здається, тут навіть питання не у зарплатні, тому що якби Зінченко справді хотів би перейти у Наполі, а Наполі справді хотів би підписати Зінченка, вони б змогли б домовитися десь посерединці. Звичайно, українцю довелося б зменшити свої фінансові апетити, але зараз мова взагалі про це не йде, тому що ось цей інсайт Іль Матіно про те, що Зінченка запропонували Наполі, він, по-перше, слабенький, а по-друге, можливо, і справді Зінченка запропонували цьому клубу, але Олександр йому абсолютно не потрібен, тому що от Наполі практично вже укомплектований на наступний сезон, тому що Зінченко, ну, міг би підсилити лівий фланг захисту як одна з його позицій, але туди Наполі бере захисника Жирони Мігеля Гутьєреса. До речі, ось це така заочна дуель була із Міланом, коли Зінченка пропонували Мілану, і Мілан цікавився Гутьєресом, але зрештою підписав Еступіньяна. І знову ось тут зійшлися ось ці два гравці, і Наполі вибрав захисника Жирони. Ну, Зінченко також, ми ж знаємо, що може грати в центрі поля, але в Наполі там уже хороший набір, і він шукає ще одного півзахисника, але це не буде Олександр Зінченко, тому що він не підходить за тактичними вміннями. І от, мабуть, фаворитом є Юнус Муса із Мілана, який би зміг би підміняти Франка Замбо-Ангіса, коли той взимку поїде на Кубок африканських націй. І я думаю, що люди, які дивилися і АПЛ, і Серію А, зрозуміло, що Зінченко і Юнус Муса – це абсолютно два різних гравці за своїм профайлом. Тому казати, що Олександр опиниться під керівництвом Антоніо Конте, я би не став. Тим більше, що от зараз є більш реальний варіант. Уже в турецькому твіттері з'явилося чутки, що Олександра Зінченка до себе хоче забрати Жозе МОУРІНЬЮ. І ось, зважаючи на те, що агенти Зінченка все літо намагалися прилаштувати його хоч кудись, то от Фенербахче, мабуть, буде найбільш реальний варіант, зважаючи, що от жоден топ-клуб не наважився підписати нашого земляка.
Ну, власне, просто не розумію цієї стратегії лондонського Арсенала. Ні, точніше, розумію, що роблять каноніри на ринку. Спочатку вони хотіли там чи 15 мільйонів євро, чи 13 мільйонів євро, а тепер готові просто відпустити безкоштовно, щоб не обтяжувати зарплатну відомість в клубі. І я просто не розумію, для чого, ну, для кар'єри Олександра відправлятися, до прикладу, в Неаполь і там сидіти під Гутьєресом, який вже практично перейшов. Ну, досить дивна ситуація.
Там ще є, крім Гутьєреса, є ж Олівейра, є, боже, Леандро Спінаццола, тому що там позиція просто укомплектована. Там не можна буде ще, от Наполі точно не підписав би і Гутьєреса, і Зінченка, тобто когось із них, і Наполі вибрав Гутьєреса. Ну, а Арсенал можна зрозуміти, це така...
Ідентична ситуація, просто на якій лаві запасних сидіти? <laughs> Чи в Лондоні на Емірейтс, чи в Неаполі. Ну, різниця.
В Неаполі тепліше.
Ну, це хіба так. Це тоді не до Олександра Зінченка питання, а до його дружини Влади. Вона вибиратиме. Окей, ну це все жарти. І до ще однієї теми, яку ми не анонсували на початку нашого спілкування, але це такий грандіозний скандал, який триває вже не знаю скільки тижнів в рамках Серії А. Йдеться про відхід Адемола Лукмана із Аталанти. Нагадаю, що нігерійський нападник просто мріє перебратися до Інтера, вже встиг відмовити мадридському Атлетіко, писав відкриті листи в соцмережах, що він любив клуб із Бергамо, любив вболівальників, але його не хочуть відпускати до Нера Адзурі. І от з'явився нещодавно банер від вболівальників Богем, що насправді вони не дуже то на боці стоять нігерійського форварда.
Ну так, якщо от стратегія Лукмана чи його агентів була в тому, щоб позагравати із фанатами Аталанти, то вона абсолютно не спрацювала, тому що ось цей напис, що негідні агенти і невдячні футболісти, він дуже яскраво демонструє позицію фанів із Бергамо, і вона точно не на боці Адемоли Лукмана, який намагається виставити себе жертвою у цій ситуації, якої абсолютно не є. Просто людина не дотримується умов контракту, бойкотує тренування. Зрозуміло, що є якась там джентльменська домовленість про трансфер, але в будь-якому разі жодна зі сторін не має права поводитися так у цій ситуації. Тим більше, що Лукман, він же ж вибиває не просто трансфер з Аталанти, він вибиває конкретно трансфер до Інтера. А бергамці, вони не хочуть підсилювати прямого конкурента, тому що це, ну, якесь не метафоричне підсилення, це пряме підсилення, бо, як на мене, Лукман – це футболіст, ну, з топ-5 серії А, це точно, можливо, навіть у праймі буде футболіст із топ-3, і тому чому Аталанта повинна віддавати його за якихось там 40 і трішки мільйонів, мені не зрозуміло. Тим більше, що в Аталанти вистачає пропозицій від інших клубів. От Наполі приходив і був готовий заплатити 50 мільйонів просто без питань. Минулого тижня з'являвся Арсенал, який цікавився також Адемолою Лукманом, але футболіст не захотів туди переходити. І от що виходить, що вигідніші пропозиції Лукман відхиляє, хоче протиснути менш вигідну для Аталанти, клуб не прогинається і вже готовий штрафувати Лукмана, бо він уже ж ігнорує командні тренування, не з'являється на базі. Аталанта просто увімкнула лічильник і рахує дні, скільки Лукман пропускає, щоб просто там в кінці виставити рахунок.
А чому він так зациклений саме на Інтері?
Мені особисто не зрозуміло, тому що особливо такого зв'язку з Інтером раніше не було. Можливо, до нього телефонував Крістіан Ківу, чи просто передали йому цю інформацію, тому що за інформацією італійської преси, зокрема Газета дело Спорт це писала, що особисто для Крістіана Ківу трансфер Адемоли Лукмана став пріоритетним. Тобто це така якась своєрідна гарантія гравцеві, що він прийде не просто у сильну команду, яка минулого року грала у фіналі Ліги Чемпіонів, а він там буде однією із головних зірок. Наприклад, навіть у Наполі йому цього гарантовано не буде, тому що там є Кевін Де Брюйне, який ще, по суті, офіційно не зіграв ні одного матчу, але вже Цар і Бог також є Ромелу Лукаку, а про лондонський Арсенал теж говорити не доводиться, тому що в Англії йому потрібно буде ще показати себе і довести, що він здатен грати на солідному рівні не лише в Аталанті. І тому, можливо, от такий фактор, що в Інтері йому дають гарантії ігрового часу і певного статусу в команді, спокусили Лукмана до ось такої поведінки.
Зрозуміло. І на завершення, Вадим, давай обговоримо ситуацію із легендою італійського футболу, легендою сквадри Адзури, а також італійського Мілана. Йдеться про Андреа Пірло, який знайшов нове місце праці, і це Дубай Юнайтед, такий клуб. І що цікаво, якщо покопатися, а ти це зробив <laughs> раніше і запостив цю інформацію в себе в телеграм-каналі, що він належить Сергію Ломакіну, тій самій персоні, яка володіє кіпрським Пафосом, який в рамках кваліфікації Ліги чемпіонів мінімально минулого тижня переграв київське «Динамо». Щодо Ломакіна, то нагадаю, якщо зглянути на відкриті ресурси, то його статки оцінюються у понад 3 мільярди доларів. І ця людина свого часу заробила їх на зорі своєї олігархічної кар'єри, скажімо так, завдяки торговому дому «Центр Обувь». А це колись одна з найбільших російських компаній роздрібної торгівлі із взуття. А зараз цей Ломакін, який має вже не російське громадянство, а якісь там різні паспорти, начебто володіє, не точно є власником Fix Price, це мережа роздрібних магазинів, такі собі продукти продають, іншим словом, копієчка, і мають там понад 6,5 тисяч магазинів на території Російської Федерації та інших країн, які колись входили до Совка. Ось такий от персонаж, і знаю, що ти дізнався, що ця людина скуповує дуже багато футбольних клубів. І як
Ну, не те, що там дуже багато, але кілька у нього точно є, уже згадані тобою Пафос, якому Динамо на тижні програло у кваліфікації Ліги Чемпіонів, ось цей Дубай Юнайтед, куди перейшов працювати Андреа Пірло, і не лише Андреа Пірло, а й ще один колишній футболіст Мілана Лука Антоніні. Він покинув Аль-Наср, де тренував команду Ю-17, і перебрався до ОАЕ, де він буде керівником клубної академії, тобто якась така своєрідна взаємодія між Пірло і Антоніні передбачає, щоб гравці там переходили з молодіжного рівня на дорослий. Ну і для мене, мабуть, найбільш показовим є те, що Ломакін володіє не ось цими закордонними клубами, він також опікується так званим ФК «Родіна», який виступає у другому дивізіоні чемпіонату Росії. І це ж там не просто якийсь там фінансовий інтерес, а у молодіжній системі цього клубу займається син Ломакіна, згаданого нами. Тому це ось така класична русня, яка заробила свої статки нечесним шляхом, зараз намагається їх відмивати і легалізувати. І ось громадянство на Кіпрі, якого його позбавляли, тому що після зміни влади у цій країні там змінилися трішки чиновники, і вони вирішили переглянути, а кому ж ми там роздавали паспорти. І ось цей Ломакін, він потрапив до списку майже із сотні бізнесменів, які набули громадянство Кіпру, от, власне, цим завдяки фінансовим інвестиціям в економіку країни, і він опинився у цьому списку, кого позбавили громадянства. Там було дуже багато, в принципі, представників Росії, якісь там азійські махінатори, тобто така компанія не дуже приємна. Ну і от, власне, зараз на цю людину буде працювати Андреа Пірло, і ось це дуже показово, тому що його кар'єра просто котиться все нижче, нижче і нижче. Він починав із Ювентуса, а причому він досить амбітно перестрибнув, мені здається, кілька щаблів, не маючи абсолютно жодного тренерського досвіду, він відразу очолив першу команду, хоча там передбачалося, що він очолить Ювентус Ю-23, але потім замайоріла можливість відразу почати із першої команди, і він за неї чомусь вхопився, повірив, мабуть, у свої сили, а далі, ну так, він там з Ювентусом пограв один сезон доволі непогано, хоча як для Ювентуса це вважалося не дуже добре, тому і Пірло звільнили, а потім що Туреччина, Серія Б, і навіть ота Сампдорія, яка ледве врятувалася у минулому сезоні, там з незрозумілими шляхами і з незрозумілими махінаціями його звільнила, і ось тепер він переїжджає в Дубай Юнайтед. Тобто можна вже говорити, що тренерська кар'єра Андреа Пірло не склалася.
Ну і що дивно, як це там не опинився ще один італієць, легенда серії А, але це легенда Роми, йдеться про Франческо Тотті, який може приїхати амбасадором <laughs> і з часу.
Якби ж то там лише Франческо Тотті, боже, той же Марко Матерацці, Фабіо Каннаваро, Кафу та легенда Роми і Мілану. Тут дуже багато футболістів, навіть футбольних легенд, які не гребують тим, щоб от забрати трішки російських грошенят до своїх кишень. Так, для них це вигідно, але разом з тим вони або не усвідомлюють, або просто ігнорують той факт, що вони своїм авторитетом відбілюють росіян і повертають їх на міжнародну арену, тому що от кожен...
Я думаю, що вони абсолютно не є такими далекими людьми, щоб цього не розуміти, що їхні кроки і такі вчинки повертають і зближують повернення, наближують повернення Нейтральних, так скажімо, спортсменів, яким заборонено брати участь у міжнародних клубних змаганнях під егідою УЄФА і також ФІФА. Думаю, що це все відбувається свідомо. Попри те, що там виходив Тоті свого часу в інфополе і розповідав, що йому треба було, щоб хтось порадив або хтось щось сказав із італійського уряду, щоб він зрозумів, як себе поводити. Ну, це такі.
Ні, там не поради, він же сказав чітко, що йому потрібна заборона. Типу, мені, якщо хтось заборонить, то я не полечу. А якщо, типу, заборони немає, то я можу зі спокійною душею літати собі, розважати окупантів.
Ну, така ситуація. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати те, що все витає в інфополі, в італійській пресі. Це був Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Також з вами був я, Юра Гаврищак. Побачимося на цій YouTube платформі. Ставимо вподобайку, ставимо запитання в коментарях до Вадима, він вам відповість. І також не забуваємо допомагати силам оборони України. Посилання на черговий збір залишу в описі до цього відео.